Всім доброго дня! Новий робочий тиждень. Відпочив на вихідних. Сьогодні я на своєму другому об'єкті. Тут мене невеличка шабашка покликали. Треба зробити, покласти інфракрасну, електричну інфракрасну теплу підлогу, плівку. Ось. Як я це буду робити, я вам все це покажу. Ось вчора привезли інфракрасну плівку. Вона буває метрова, буває півметрова і буває шириною 80 см. Але перш ніж укладати, треба спочатку укласти підложку. Зараз цим займаюсь. Після того, як уложу підложку, буду укладати саму плівку. Тому до роботи. Розкидав підложку. Ось так вийшло. Закидав всю кімнату. Пропилисосив все сміття і починаю укладати інфракрасну плівку. Відрізав і одразу укладаю так, як мені потрібно. Точно так же розкатую другу полосу. Розкидав отак усі полоси пола. Ось так вийшло. Ось там, де його немає, там буде мебля. Давайте покажу, як підключати контакти. Зачищаємо кінець кабеля, вставляємо в клемник, зажимаємо пасатіжами хорошо. Тобто обжали. А далі він тут має іголочки, дірочки. Просто ось вона шинка. І нам треба, щоб ця клемка стала от ровно на цю шинку. Далі беремо пасатіжі і зажимаємо. Отак воно виходить. Беремо ізолятор. Оп, знизу приклеїли один, а інший зверху. Закінчив я робити теплу підлогу.